Всім вітання. Сьогодні у нас четверте червня. Приїхав мені такий подаруночок. Дякую Сергію. Значить, матка італійка штучного запліднення. Ось її виробник. <clears throat> Зробимо рекламу таку ще заодне. Буду робити відводочок, підставляти. Все дуже просто. Рамки чотири візьму печатного розплоду з різних сімей. І просто поставлю матку. Спочатку відкрию вікно, де бджоли можуть спілкуватися з маткою, а потім через денька три-чотири випущу саму матку. Як правило, номер проходить, тому нічого і видумувати не буду. Буду ставити маточку. Отак відкрив віконечко, де проходять бджоли, матка ні. Зробив отакої сили відводочок. Ну, дайте я візьму рамочку. Все, це така найгірша. Старався брати розплід, де виходить з молодою бджолою, там краще п'ять рамок. Я зробив. Думаю, цього буде достатньо. п'ять рамок, з боків просто суш, так, щоб трошки було корму. І на тому все. І через три-чотири деньки буду випускати матку, покажу результат, чи прийняли.